Цієї ночі росіяни знову поцілили з градів та важкої артилерії по Нікопольському району. Також атакували Дніпропетровщину безпілотниками. Обстріляли Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади, випустивши понад 60 снарядів. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді понівечені 11 приватних будинків та 6 господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа. Також знеструмлена місцева насосна станція, через що без води залишається 1500 родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. У Марганці через ворожі снаряди горіло приватне подвір'я. До ліквідації пожежі були залучені 10 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Вогнем знищено господарську споруду. Також у місті побиті понад 20 приватних будинків та господарських споруд, пошкоджені дитяча юнацька спортивна школа, ліцей, школа мистецтв, адмінбудівля, газопровід та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.